Я похудав там на двадцять, вже восстановився на двадцять сім кілограмів.
Ні. Угу. А хто я шукаю? Я, я такого знаю.
А тут я восстановлююся. Я не заважаю організму, він сам восстановлюється. А тут всі сприяють умови, всі абсолютно.
Нікого не видаєш?
На їжу не налягайте. Я дивлюсь, таке солоденьке у вас капітально.
Да, може вам сало тут?
Сало краще, до речі. Зараз же пост, не знаю, не, не можу собі дозволити, хоча дуже хочу.
Так.
Да, пост це таке, хто...
Подорожуючим і хворим можна.
І ті, хто воюють.
Тільки
Да. Да, в Біблії чітко прописано, що можна не, не постувати.
Ну, постити, мабуть, треба в душі, менше матюкати,
Сто відсотків.
ну, однозначно.
Да.
бухати, курити, солі, наркотики.
Це не лише фетишизм їсти.
Да.
А так поїсти можна, якщо.
Де найбільший гріх, да?
Да.
В даному випадку.
Ну да.
Я, я був на одній промові релігійного діяча, і коли затронули питання щодо посту, він сказав, що якраз вашим, практично вашими словами, людина трималась, щоб людина не сквернословила, щоб людина поважала близьке оточення, щоб людина вдякувала тим, хто їй допомагає.
Так.
Дякувала в першу чергу Богу, звертаючись до нього. Тому ви абсолютно праві, що то можна і сало з'їсти.
Ну да.
<laughs>